Лютий дві тисячі двадцять четвертого року видався особливо холодним у Вінниці. Морозне повітря пронизувало до кісток, а сніг скрипів під ногами перехожих, які поспішали сховатися від пронизливого вітру в теплих приміщеннях. Галина Степанівна Чорновіл повільно піднімалася сходами до своєї квартири на четвертому поверсі старої п'ятиповерхівки на вулиці Соборній. У свої сімдесят три роки вона все ще трималася бадьоро, хоча коліна вже не ті, що раніше, особливо в таку погоду. Піднявшись на свій поверх, жінка дістала ключі з потертої шкіряної сумки. Її руки, укриті зморшками та старечими плямами, трохи тремтіли, чи то від холоду, чи від утоми після чергового візиту до поліклініки. Раптом телефон у кишені пальта завібрував. На екрані висвітилося повідомлення від онуки Мирослави. «Бабусю, ти як? Дісталася додому?» Галина Степанівна всміхнулася, відчуваючи тепло в грудях від турботи онуки. Мирослава, попри свої двадцять вісім років і роботу журналісткою в місцевому онлайн-виданні, завжди знаходила час, щоб провідати бабусю або хоча б зателефонувати. «Вже вдома, сонечко, не хвилюйся», – відповіла вона. Увійшовши до квартири, жінка увімкнула світло в коридорі. Старі шпалери з вицвілим квітковим візерунком, потертий килим, дерев'яна вішалка з латунними гачками – все тут залишалося незмінним протягом десятиліть. Єдиним новим предметом був маленький електричний обігрівач, який Мирослава подарувала минулої зими, коли в будинку були перебої з опаленням. Галина Степанівна зняла пальто, взула домашні капці і попрямувала на кухню. Увімкнувши чайник, вона дістала з шафки банку з липовим чаєм і улюблену чашку з тонкого порцеляну, подарунок покійного чоловіка на їхню срібну річницю весілля. Чекаючи, поки закипить вода, жінка дивилася у вікно на засніжений двір, де кілька дітей, закутаних у яскраві пухові куртки, будували снігову фортецю. Раптом телефон знову подав ознаки життя. Цього разу це був дзвінок з невідомого номера. Галина Степанівна завагалася. Останнім часом її часто турбували з різними пропозиціями кредитів та вигідних інвестицій. Але щось підказувало їй відповісти. «Алло», – обережно промовила вона. «Галю, це ти?» – пролунав у слухавці жіночий голос, який здався дивно знайомим. «Це Зіна, Зінаїда Кравчук, пам'ятаєш таку?» Галина Степанівна завмерла, відчуваючи, як серце починає битися частіше. Звісно, вона пам'ятала Зінаїду. Як можна забути подругу дитинства, з якою виросли в одному дворі, разом ходили до школи, ділилися найпотаємнішими секретами.
Але після закінчення школи їхні шляхи розійшлися. Зіна поїхала вчитися до Києва, а Галина залишилася у Вінниці. Протягом кількох років вони ще листувалися, але потім зв'язок перервався. «Зіно, звісно, пам'ятаю», – відповіла Галина Степанівна, намагаючись приховати тремтіння в голосі. «Стільки років минуло». «Так, багато води спливло», – голос Зінаїди звучав напружено. «Галю, я у Вінниці, приїхала у справах. Нам треба поговорити, це важливо». Галина Степанівна відчула, як по спині пробігає холодок. Щось у тоні колишньої подруги насторожило її. «Що сталося, Зіно?» «Не телефоном, давай зустрінемося. Завтра о другій годині в кав'ярні «Золотий дукат» на Соборній. Знаєш таку?» «Так, знаю, але...» «До завтра, Галю». Зінаїда різко обірвала розмову. Галина Степанівна повільно опустила телефон. Чайник давно закипів і автоматично вимкнувся. За вікном почало сутеніти, а сніг падав все густіше. Жінка механічно заварила чай, але навіть не торкнулася до нього. У голові роїлися думки та спогади, які вона давно відігнала в найдальші куточки пам'яті. Того вечора вона довго не могла заснути. Ворочалася в ліжку, дивлячись на відблиски вуличних ліхтарів на стелі. Щось підказувало їй, що цей несподіваний дзвінок з минулого не віщує нічого доброго. Але що могло статися? Що такого важливого хоче сказати Зінаїда після стількох років мовчання? Зрештою, втомлена від думок та переживань, Галина Степанівна заснула неспокійним сном. Їй снилося далеке минуле, шкільне подвір'я, укрите осіннім листям, дві дівчинки в коричневих формах з білими фартухами, старі листи, написані каліграфічним почерком на пожовклому папері. І чомусь у цьому сні була якась тривога, якась недомовленість, яка змушувала серце стискатися навіть у вісні. Наступного ранку Галина Степанівна прокинулася ще до світанку. За вікном продовжував падати лопатий сніг, перетворюючи місто на казкову декорацію. Термометр за вікном показував мінус п'ятнадцять. Жінка довго стояла перед шафою, вибираючи, що вдягнути на зустріч із Зінаїдою. Зрештою, зупинилася на темно-синьому костюмі, який завжди додавав їй упевненості. Поки закипав чайник, вона дістала з антресолей стару картонну коробку з-під взуття. Там, під пожовклими газетними вирізками та старими фотографіями, зберігалися листи, десятки конвертів, перев'язаних вицвілою блакитною стрічкою. Галина Степанівна обережно розв'язала вузол. Папір став крихким від часу, чорнило місцями вицвіло, але слова все ще можна було прочитати.
Люба Галю, починався один з листів, датований серпнем тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Пишу тобі з Києва. Тут все таке величне і водночас чуже. Гуртожиток – це справжнє випробування, особливо коли в кімнаті шестеро дівчат. Але найважче – це фінансово. Стипендії катастрофічно не вистачає навіть на найнеобхідніше. Галина Степанівна пам'ятала, як отримала цього листа. Тоді вона вже працювала бухгалтером на місцевому швейному підприємстві «Поділля», мала стабільну зарплату. Не роздумуючи, зняла з ощадкнижки триста карбованців, величезні на той час гроші, і відправила подрузі. Продовжуючи перебирати листи, вона знайшла той, який шукала, датований жовтнем того ж року. «Галинко, рідненька, не знаю, як тобі дякувати за допомогу. Обіцяю, що поверну борг, як тільки зможу. Ти справжня подруга». Але був ще один лист, написаний через півроку. Галина Степанівна тримала його в руках, перечитуючи знайомі рядки. «Дорога Галю, нарешті можу повернути тобі борг. Вкладаю в конверт триста карбованців. Знову дякую за твою підтримку в скрутний час». І справді, в конверті досі лежали гроші, старі радянські купюри, які давно втратили свою цінність, але залишилися німим свідком тих подій. Галина Степанівна акуратно склала листи назад у коробку, залишивши кілька найважливіших. Ці вона поклала в сумку, про всяк випадок. О пів на другу вона вже йшла засніженою Соборною вулицею до кав'ярні «Золотий дукат». Вітер стих, але мороз не відпускав. Під ногами рипів сніг, змішаний з піском, яким комунальники посипали тротуари. Біля входу до кав'ярні стояла жінка в розкішному норковому манто та елегантному капелюшку. Незважаючи на роки, що минули, Галина Степанівна відразу впізнала Зінаїду. Час був прихильним до її колишньої подруги: струнка фігура, доглянуте обличчя з мінімальними зморшками, модна стрижка з ідеально підібраним попелястим відтінком. Єдине, що видавало її вік – очі, в яких застигла якась тривога і утома. «Галю!» – Зінаїда простягнула руки для обіймів, але в її голосі відчувалася напруженість. «Ходімо всередину, тут така холоднеча». У кав'ярні було тепло і затишно. Вони зайняли столик біля вікна, подалі від інших відвідувачів. Молода офіціантка в чорному фартусі з логотипом закладу принесла меню. «Мені лише чай з лимоном», – сказала Галина Степанівна. «Подвійне еспресо і шматок сирного торта», – замовила Зінаїда, навіть не глянувши в меню. Коли офіціантка відійшла, запала незручна мовчанка. Зінаїда нервово крутила на пальці масивну золоту каблучку з великим діамантом.
А Галина Степанівна спокійно чекала, розуміючи, що подруга сама почне розмову, коли буде готова. Знаєш, Галю, нарешті заговорила Зінаїда, уникаючи прямого погляду. Я довго вагалася, перш ніж зателефонувати, але обставини змусили. Вона замовкла, коли офіціантка принесла їхнє замовлення. Зробивши ковток кави, продовжила. Життя склалося по-різному. Я в Києві непогано влаштувалася. Чоловік бізнесмен, діти успішні. Але останнім часом справи пішли не так. Чоловік захворів, лікування дороге, бізнес майже розвалився. Галина Степанівна відчула, як всередині все стискається. Вона вже здогадувалася, до чого йде розмова. І тут я згадала, голос Зінаїди став твердішим. Ти ж мені винна гроші. Ще з тих часів, пам'ятаєш? Триста карбованців тоді. Це були великі гроші. Якщо перерахувати на сьогоднішній курс з урахуванням інфляції та відсотків. Що? Галина Степанівна ледве не похлинулася чаєм. Зіно, ти що таке кажеш? Це ж я тобі позичала гроші, і ти їх повернула. У мене навіть листи збереглися. Листи? Зінаїда презирливо скривила губи. Хто зараз вірить старим листам? Може, ти їх сама написала? А у мене є свідки. Пам'ятаєш Ларису Гнатюк? Вона досі в Києві живе, все пам'ятає. І розписка твоя в мене є. Галина Степанівна відчула, як у скронях починає стукати. Розписка? Яка розписка? Вона ніколи не писала ніяких розписок. Це якийсь абсурд, якийсь страшний сон. Ти блефуєш, тихо, але твердо сказала Галина Степанівна, дивлячись прямо в очі колишній подрузі. Не може бути ніякої розписки. Може. Зінаїда дістала з дорогої сумки конверт і поклала його на стіл. Ось, подивися. Тремтячими руками Галина Степанівна розгорнула аркуш паперу. Серце завмерло. Почерк дійсно був схожий на її, хоча щось у ньому здавалося неправильним. Дата – серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, сума – триста карбованців, підпис. Підпис виглядав майже як її власний. «Це підробка», – прошепотіла вона. «Доведи!» Зінаїда відкинулася на спинку стільця. «Знаєш, скільки зараз коштують триста радянських карбованців з урахуванням усіх відсотків? Я порахувала. Виходить близько тридцяти тисяч доларів». Галина Степанівна відчула, як у неї паморочиться голова. тридцять тисяч доларів? Це ж все її заощадження за життя, та ще й більше. Пенсія медичного реєстратора, яким вона працювала останні п'ятнадцять років перед виходом на пенсію, була невеликою. Вона ледве зводила кінці з кінцями, особливо зараз, коли ціни на комунальні послуги зростали постійно.
Зіно, схаменися! Галина Степанівна намагалася говорити спокійно. Ми ж з тобою стільки років дружили. Як ти можеш? Саме тому я й прийшла до тебе особисто, Зінаїда понизила голос. Могла б одразу до суду подати, але я ж пам'ятаю нашу дружбу. Давай домовимося по-хорошому. Продаси свою квартиру. Що? Галина Степанівна не вірила своїм вухам. У тебе хороший район, центр міста, квартира коштує пристойно. Продаси, віддаси мені борг, а нарешту знімеш собі щось на околиці або до доньки переїдеш. У мене немає доньки, ти ж знаєш, глухо відповіла Галина Степанівна. Ну, то до онуки, яка різниця? Зінаїда махнула рукою. Даю тобі тиждень на роздуми, потім подам до суду. Вона встала, накинула манто на плечі і, не прощаючись, вийшла з кав'ярні. Галина Степанівна ще довго сиділа, дивлячись на холодний чай і фальшиву розписку. В голові крутилися уривки спогадів, старі образи, невисловлені слова. Додому вона поверталася, ледве переставляючи ноги. Мороз посилився, вітер знову здійнявся, кидаючи в обличчя колючі сніжинки. Біля під'їзду зустріла сусідку Тамару Василівну, яка вигулювала свого старого пуделя. «Галино Степанівно, щось ви бліда така», – занепокоєно сказала сусідка. «Захворіли?» «Та ні, просто втомилася», – спробувала всміхнутися Галина Степанівна. Піднявшись до квартири, вона одразу кинулася до телефону, тремтячими пальцями набрала номер онуки. «Мирославо, сонечко, ти можеш приїхати терміново?» За півгодини Мирослава вже була у бабусі. Молода жінка зняла засніжену куртку, розмотала великий в'язаний шарф і уважно подивилася на бабусю. «Що сталося? Ти мене злякала!» Галина Степанівна розповіла все. І про несподіваний дзвінок Зінаїди, і про зустріч у кав'ярні, і про фальшиву розписку. Мирослава слухала, хмурячись все більше. «Так, а де ті листи, про які ти казала?» – запитала вона, коли бабуся закінчила розповідь. Галина Степанівна дістала з сумки збережені листи. Мирослава уважно їх вивчала, фотографуючи кожну сторінку на телефон. «Знаєш що, бабусю?» – сказала вона нарешті. «У мене є знайомий адвокат Тарас Левченко. Він спеціалізується якраз на таких справах. Давай я йому зателефоную». «Який ще адвокат, Мирославо? Де я грошей на адвоката візьму?» «Не хвилюйся про гроші», – твердо сказала онука. «Я все владнаю. Головне, не піддавайся на її шантаж». Того вечора Мирослава довго не йшла від бабусі. Вони разом переглядали старі фотографії, листи, документи. На одному зі знімків дві усміхнені дівчини в випускних сукнях, Галина в білій, Зінаїда в блакитній.
Знаєш, що найстрашніше, тихо сказала Галина Степанівна, дивлячись на фотографію. Не те, що вона вимагає неіснуючий борг, а те, що вона готова зруйнувати все, і пам'ять про нашу дружбу, і мою старість заради грошей. Мирослава обійняла бабусю за плечі. Нічого вона не зруйнує, ми не дамо. Вночі Галина Степанівна довго не могла заснути. Лежала, дивлячись у стелю, і думала про те, як дивно складається життя. Сорок років тому вони із Зінаїдою мріяли про майбутнє, ділилися секретами, підтримували одна одну. А тепер що змінилося? Коли дружба перетворилася на жадібність? Коли гроші стали важливішими за спогади? За вікном продовжував падати сніг, перетворюючи місто на білу пустелю. Десь далеко завивала сирена швидкої допомоги, а в сусідній квартирі тихо грало радіо. Звичайне життя тривало, незважаючи на особисті драми. Наступного ранку Мирослава приїхала рано, привізши з собою молодого чоловіка в окулярах з тонкою оправою. Тарас Левченко виявився спокійним і методичним. Він уважно вислухав історію Галини Степанівни, роздивився листи і фальшиву розписку, робив нотатки в планшеті. Ситуація неприємна, але не безнадійна, сказав він, знімаючи окуляри і протираючи їх краєм светра. По-перше, строк позовної давності давно минув. По-друге, сама розписка викликає багато питань. Папір явно новіший, ніж мав би бути для документа сорокарічної давності. Та й підпис. Ви не змінювали свій підпис протягом життя, Галино Степанівно? Ні, він завжди був однаковим, відповіла жінка. Я працювала в медичній сфері, де важлива точність у документах. Тоді це нам на руку. Тарас дістав з портфеля якийсь пристрій, схожий на лупу з підсвічуванням. Бачите ці мікроскопічні розриви волокон паперу навколо підпису? Це означає, що його наносили під тиском, швидше за все перемальовували через копірку. А ось тут, він показав на дату, чорнило має інший відтінок, документ явно підроблений, причому досить грубо. То що нам робити? Запитала Мирослава, яка весь цей час нервово ходила по кімнаті. Чекати, спокійно відповів адвокат. Якщо вона подасть позов до суду, ми будемо готові. У нас є оригінали листів, які можна відправити на експертизу. Є свідки, ваші колеги з того часу ще живі? Галина Степанівна задумалась. Так, Надія Григорівна, наша колишня головна медсестра, досі живе на Космонавтів. І Оксана Дмитрівна, вона тоді в бухгалтерії працювала.
Чудово. Тарас зробив ще одну помітку. Збережіть всі документи, нічого не викидайте. І найголовніше, не піддавайтеся на провокації. Якщо вона знову з'явиться, одразу телефонуйте мені. Після того, як адвокат пішов, Мирослава заварила бабусі заспокійливий чай. Галина Степанівна сиділа в кріслі, загорнувшись у теплий плед, і дивилася у вікно. Сніг нарешті припинився, і крізь хмари пробивалося бліде зимове сонце. «Знаєш, що мене найбільше дивує?» – сказала вона онуці. «Навіщо їй це все? Зіна завжди була амбітною, але не злою. Щось тут не так». Мирослава раптом випросталася. «Бабусю, а можна я дещо перевірю? Ти казала, її чоловік бізнесмен. Як його прізвище?» «Кравчук. Здається, Борис Кравчук». Мирослава швидко набрала щось у телефоні, потім присвиснула. «Ого! Дивись!» На екрані висвітилася стаття в діловому виданні. Відомий київський девелопер Борис Кравчук опинився в центрі скандалу. Компанія «Кравчук Девелопмент» заборгувала інвесторам близько десяти мільйонів доларів. «Прокрути нижче», – попросила Галина Степанівна. «Там є його фото». На фотографії був чоловік середніх років з сивиною на скронях, який виходив з будівлі суду. Поруч з ним Зінаїда, що намагалася прикрити обличчя від фотографів. «Тепер зрозуміло», – тихо сказала Галина Степанівна. «Вона в розпачі, шукає гроші, де тільки можна». «Це її не виправдовує», – різко відповіла Мирослава. «Чекай-но», – вона знову занурилася в телефон. «Тут ще щось є. О, виявляється, вони продали свій будинок на Печерську, машини. Схоже, справи зовсім кепські». В цей момент у двері подзвонили. На порозі стояла Тамара Василівна, сусідка. «Галино Степанівно, тут до вас якісь люди приходили», – схвильовано повідомила вона. «Чоловік і жінка, такі серйозні, питали про вас, про квартиру цікавилися. Я сказала, що ви нікому не збираєтеся продавати житло, а вони так дивно посміхнулися». Мирослава миттєво дістала телефон. «Зараз же дзвоню Тарасу. Це вже переходить усі межі». Галина Степанівна відчула, як у грудях знову з'являється тривога. Вона підійшла до вікна. На лавці біля під'їзду сиділи двоє – чоловік у дорогому пальті і жінка в хутряній шапці. Вони явно когось чекали. «Не виходь сьогодні нікуди», – попросила Мирослава. «Я залишуся з тобою. Щось мені підказує, що це ще не кінець». Вони просиділи весь день удома, переглядаючи старі альбоми і розбираючи документи. Мирослава знайшла ще кілька листів від Зінаїди, датованих початком дев'яностих. В одному з них вона хвалилася своїм заміжжям, писала про великі плани, про те, як її чоловік робить капітал на нерухомості.
Знаєш, сказала Мирослава, відкладаючи листи, я завтра зранку поїду в редакцію. Треба дещо перевірити в наших архівах. Здається, я щось пригадую про компанію Кравчука. На дворі вже стемніло. Загадкова пара під під'їздом кудись зникла, але неспокій не полишав Галину Степанівну. Вона механічно гортала канали телевізора, майже не вникаючи в зміст програм. В голові крутилася одна думка: невже сорок років дружби можуть закінчитися в залі суду? Наступного дня Мирослава примчала до бабусі ближче до вечора, збуджена і рішуча. В руках вона тримала товсту теку з документами. «Бабусю, ти не повіриш, що я знайшла!» – вигукнула вона з порога, скидаючи чоботи. «Пам'ятаєш, я казала, що щось пригадую про Кравчука? Виявляється, три роки тому наша редакція готувала про нього матеріал, але в останній момент публікацію зняли. Хтось дуже впливовий натиснув на керівництво». Галина Степанівна мовчки налила онуці чаю. За ці дні вона наче постаріла на кілька років, під очима з'явилися темні кола, зморшки стали глибшими. «І що ж там було в тому матеріалі?» – запитала вона втомлено. «Все!» – Мирослава розклала на столі документи. Виявляється, Кравчук роками будував фінансову піраміду, брав гроші в інвесторів під неіснуючі проекти, підробляв документи, давав хабарі. А знаєш, хто допомагав йому з документацією? Твоя подруга Зінаїда. Вона працювала в його компанії на посаді фінансового директора. «Господи!» – прошепотіла Галина Степанівна. «Це ще не все». Мирослава дістала з теки якийсь документ. «Дивись, це копія постанови про порушення кримінальної справи. Тут чітко вказано, що Зінаїда Кравчук підозрюється у підробці документів і шахрайстві в особливо великих розмірах. Розумієш? Вона професійно підробляла документи. Ось чому та розписка виглядала так правдоподібно». В цей момент у двері подзвонили. На порозі стояла Зінаїда, бліда, без макіяжу, в простому пальті замість норкового манто. «Можна увійти?» – спитала вона тихо. «Нам треба поговорити». Мирослава хотіла щось сказати, але Галина Степанівна зупинила її жестом. «Нехай заходить». Зінаїда сіла на край стільця, наче боялася зручно влаштуватися. Її руки, які ще кілька днів тому були прикрашені дорогими каблучками, тепер виглядали голими і старими. «Я все знаю», – спокійно сказала Галина Степанівна. «Про компанію твого чоловіка, про підробки документів, про кримінальну справу». Зінаїда здригнулася, наче від удару, але не заперечувала.
Знаєш, Галю, почала вона, і її голос затремтів. Коли все почало розвалюватися, я думала, що збожеволію. Всі ці роки ми жили як у казці. Великий будинок, дорогі машини, подорожі. І раптом нічого. Борис у депресії, діти відвернулися, кредитори погрожують. Я не знала, що робити. І ти вирішила пограбувати стару подругу? Різко спитала Мирослава. Мирославо, зупинила її Галина Степанівна, дай їй договорити. Я згадала про ті триста карбованців, продовжила Зінаїда, дивлячись у підлогу. Про те, як ти мені допомогла тоді, в студентські роки, і подумала, може, ще раз допоможеш. Я знала, що це підло, що це злочин, але відчай затьмарив розум. А ті люди під під'їздом твої спільники? Запитала Галина Степанівна. Колектори, Зінаїда гірко усміхнулася. Вони вже все знають про твою квартиру. Я... я їм пообіцяла. Досить, Мирослава підскочила. Я зараз же дзвоню в поліцію. Не треба, Галина Степанівна поклала руку на плече онуки. Присядь. Вона підійшла до серванта і дістала стару шкатулку. Звідти витягла конверт. Ось, Зіно, це твої листи. І той, де ти просиш гроші, і той, де повертаєш борг. І навіть ті карбованці, я їх зберегла. Можеш забрати все. Зінаїда підняла очі, повні сліз. Навіщо ти їх зберігала? Бо це була пам'ять про нашу дружбу, про те, як ми підтримували одна одну, як вірили в краще майбутнє. А тепер? Ледь чутно спитала Зінаїда. А тепер, Галина Степанівна важко зітхнула, тепер ти підеш звідси і більше ніколи не з'явишся в моєму житті, бо дружбу, як і довіру, не можна купити за гроші і не можна повернути, коли зрадиш. Зінаїда повільно встала. У дверях вона обернулася. Пробач мені, Галю, якщо зможеш. Іди, тихо сказала Галина Степанівна. Просто іди. Коли двері зачинилися, Мирослава обійняла бабусю. Чому ти її відпустила? Треба було заявити в поліцію. Навіщо? Втомлено відповіла Галина Степанівна. Що це змінить? Вона вже покарана, втратила все – гроші, репутацію, родину і, найголовніше, саму себе. Вони довго сиділи мовчки, дивлячись у вікно. На дворі знову пішов сніг, затягуючи білою пеленою вечірнє місто. Десь далеко лунали сирени, грала музика, жило своїм життям велике місто. А в маленькій квартирі на Соборній літня жінка гортала старі листи, свідків давно минулої дружби, зруйнованої жадібністю і відчаєм.
Знаєш, що найсумніше, сказала вона онуці. Якби Зіна просто прийшла і попросила допомоги, як тоді, сорок років тому, я б знайшла спосіб допомогти. Бо справжня дружба – це не про гроші, це про довіру і чесність. Мирослава міцніше обійняла бабусю, і вони ще довго сиділи так, слухаючи тишу і дивлячись, як падає сніг, ховаючи під білим покривалом всі тривоги і біль минулого дня.